Все як за кордоном. Незабаром українці у магазинах розраховуватимуться банківськими картками. На це є відповідне розпорядження державної влади. Щоб розповісти про нововведення загалу, міська влада запросила на зустріч представників торгівлі та банківських установ. Міністерство економічного розвитку і торгівлі України до органів місцевого самоврядування надіслало листи нагадування. У них йдеться про необхідність встановлення спеціальних апаратів у місцях торгівлі та громадського харчування для розрахунків платіжними банківськими картками. На це є постанова Кабінету міністрів.
Згідно з цією постановою, суб'єкти господарювання сфери торгівлі та послуг, які здійснюють, які використовують реєстратори розрахункових операцій та здійснюють торгівлю на торговельних об'єктах площею понад двадцять квадратних метрах, метрів, в дужках тут написано, на автозаправочних станціях термінали встановлюються навіть якщо торговельна площа менше за двадцять квадратних метрів, мають встановити платіжні термінали, включаючи торговельні об'єкти, на яких здійснюють торгівлю, на яких здійснюють торгівлю суб'єкти малого підприємництва.
Не обов'язково встановлювати такі термінали у закладах ресторанного господарства закритого типу, які обслуговують особовий склад Збройних сил та інших військових формувань, студентів, учнів та викладачів вищих навчальних закладів. У звичайних ресторанах, кафе та барах наявність таких платіжних терміналів обов'язкова, зазначив Володимир Тарновецький. Хто не згідний, платитиме штраф.
Відповідальність за порушення правил торгівлі передбачена статтею сто п'ятдесят п'ять Кодексу України про адміністративні правопорушення, якою встановлено, що порушення працівниками торгівлі, ресторанного, громадського харчування, ну в даному випадку, напевно, ресторанного, та сфери послуг правил торгівлі тягне за собою накладення на порушника штрафу від одного до десяти неоподаткованих мінімум доходів громадян від сімнадцяти до ста сімдесяти на сьогоднішній день. Аналогічні дії, вчинені особою протягом року, будуть піддані адміністративному стягненню за ті ж самі порушення вже від п'яти до двадцяти семи неоподаткованих мінімум доходів громадян.
Щоквартально в Україні встановлюється дві тисячі терміналів, повідомляє Українська міжбанківська асоціація членів платіжних систем. Але цього замало, особливо, щоб забезпечити комфортне перебування гостей в Україні на Євро дві тисячі дванадцять, переконані фахівці. Наші банкіри кажуть, що не лише готові встановлювати термінали, а уже успішно це роблять.
Встановлюємо у першому півріччі, то на весь період, поки наш посттермінал буде в торговій мережі працювати, він, він буде без абонентської плати. Абонентська плата від п'ятдесяти до сімдесяти гривень місячно, то в нас вона безкоштовна зараз по акції.
Встановлення таких терміналів – це вимога часу, адже за кордоном ніхто не носить з собою готівку і у закладах торгівлі чи харчування люди розраховуються банківськими картками, зазначає Володимир Тарновецький. Послухати про обов'язкове нововведення прийшли переважно коломийські банкіри, а от підприємці, які повинні встановити апарати, нараду проігнорували. Лише троє з них відреагували на запрошення влади.